Ми приводимо в дію наш мозок, наші творчі здібності, наші руки, обладнання та інструменти, покладаючись на здатність кожного компоненту приєднуватись і виконувати задану роботу. Чи приводите ви в дію вашу віру? У нас, віруючих, є доступ до всього, що має Бог, бо віра Божа, приведена в дію Словом Божим, буде працювати. Задійте вашу віру, зрозумійте, як задіяти свою віру і приводити її в дію. Використовуйте свою віру, як механік використовує свій інструмент, і почніть жити життям віри, яке працює для вас.
Задійте свою віру, нехай віра буде вашим способом життя. Розчиняйте Слово Боже вірою і дивіться, як воно виробляє благословіння в вашому житті. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на спеціальний випуск передачі «Переможний голос віруючого». Недавно мого дідуся, брата Кенета Коупленда, запросили його друзі Майлон і Крісті Лефевр для участі у їхній передачі, яка називається «На дорозі до свободи». І брат Коупленд хотів поділитися також з вами цим спеціальним посланням віри. Тому протягом цього тижня на передачі «Переможний голос віруючого» ми будемо транслювати їхнє вчення про основи віри. Тому візьміть Біблію і приготуйтесь приймати, коли ми перенесемось зараз в долину пам'ятників і почнемо сьогоднішнє біблійне заняття. Вітаю вас! Мене звати Майлон Лефевр і музика у мене в крові. Мій перший серйозний прорив стався тоді, коли Елвіс Преслі записав пісню, яку я написав у віці 17 років. Я гастролював по всьому світі, грав з найвідомішими людьми у світі музики і мало не помер від передозування наркотиків. Щось мало змінитись. І все насправді змінилось, коли віддав своє життя Ісусу під час одного концерту у 1980 році. І ось багато років по тому ми з моєю дружиною Крісті їздимо по всьому світі, проголошуючи Божу доброту.
Запрошуємо на нашу передачу. Ви приєднались до нас у цій захоплюючій, гарній долині пам'ятників у штаті Юта. Ми просто захоплені Божим творінням. І ми записуємо наші передачі у таких гарних місцях для того, щоб ви могли побачити, що Господь добрий. І знаєте, у Старому Завіті будували пам'ятники Божої вірності, як нагадування про Божу вірність.
Так, амінь.
Так.
І подивіться на ці пам'ятники.
Це пам'ятники величі нашого Бога.
Так, амінь.
Ми дуже вдячні. У нас особливий гість, і ми захоплені цими передачами. Ми хочемо якнайшвидше продовжити, але також ми хочемо знову нагадати, що мета цих передач викладена у Євангелії від Івана 8, 31, 32. Якщо ви перебуватимете, це той вибір, який робите ви.
Так, вірно.
Якщо ви перебуватимете у Слові Божому, то ви істинно мої учні, і ви пізнаєте, це гарантовано.
Так.
Якщо ви шукаєте, ви знайдете. Ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Амінь.
І це воля Божа для вашого життя, щоб ви були вільними та істинно вільними. Знаєте, з усього того, чому брат Коупленд навчав нас, мені більше всього подобається його вчення про силу наших слів. У тій культурі, в якій ми живемо, є популярний вислів: ви просто маєте називати все так, як воно є. Якщо ви людина віри і ви вірите Богу, то останнє, що вам потрібно робити, це називати все так, як воно є.
Так. Якщо ви не хочете, щоб воно залишалось як є.
Так, звісно, ми називаємо неіснуюче, якщо ми хочемо побачити у своєму житті якісь зміни, ми називаємо неіснуюче як існуюче.
Так.
І щодо мене, коли я змінила те, що я говорила, саме тоді справжня
Амінь.
Так.
перемога почала проявлятися у моєму житті, брате Коупленд.
Якщо ви ще не отримали прояв Божих обітниць, то ви отримаєте їх, говорячи і очікуючи на них.
Так.
Ви використовуєте свою віру, щоб починати очікувати, але якщо ви очікуєте, що все буде погано, тоді ви маєте віру, яка отримає все погане, стане ще гірше.
Так.
На заводі звільняють людей, і ви тривожитесь про те, що втратите роботу, тоді ви втратите роботу.
Ви говорите те, у що ви вірите.
Так.
Так, вірно.
Так. Правильно.
Те, що ви говорите, це ваша віра. І ви можете говорити щось цілеспрямовано, або ж ви можете просто почати говорити, не замовкаючи.
Так. Так.
І в такому випадку, так,
Зі мною таке точно було.
Так.
ваші слова наповнені страхом.
Так.
А наповнені страхом слова губитимуть вас.
Вірно. Так. Так і буде.
Так.
Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті.
Отак.
О, Боже мій.
Це потужно.
Отак. Це чудово.
Люди, запишіть це.
Так.
Слава Богу!
Запишіть це.
Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті.
Панують. Так, чудово.
А наповнені страхом слова наділяють силою губителів.
О так, безумовно. Тому, Майлоне, ось у чому сутність. Без страху диявол нічого не може заподіяти тобі, вам чи мені. Так само, як і Бог нічого не може зробити для вас без віри.
Так.
Так.
Це духовний зв'язок.
Це істина.
Це духовний зв'язок.
І нам слід дізнаватися і досліджувати основи віри.
Без віри неможливо догодити Богові.
Так.
Без неї ви не можете спастись.
Так.
Амінь.
Без неї ви не можете перемагати цей світ. Бо це є перемога, що
Так.
Віра
Так.
перемогла світ, віра наша.
наша.
Без неї ви не можете
Так.
Так.
змагатися добрим подвигом віри. Ми змагаємось добрим подвигом віри. Без неї ви не можете ходити і жити християнським життям.
Так.
Ми ходимо вірою, а не баченням. І це те, що нам постійно потрібно робити. Отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх. Нема віри, нема благодаті. А ви не хочете бути без неї?
О, Господь, ні.
Це небезпечно.
Ні, ні.
Амінь.
Амінь.
У мене без неї нічого не вийде.
Отак.
Мені потрібна благодать, мені потрібна милість.
Так. Щохвилини, щодня.
Так, вона потрібна нам.
Слава Богу.
Так.
Дякуємо тобі, Ісусе. І ось що я хочу зробити на цих
Так.
Будь ласка, робіть.
передачах.
Будь ласка.
Давайте відкриємо 5 розділ Євангелія від Марка.
Гаразд.
Гаразд, давайте.
Ми говорили про найперший базовий принцип віри. Коли ви просто вірите в своєму серці і говорите це своїми устами.
Так, так.
Це те, з чого ви починаєте.
Звичайно.
Якщо ви починаєте не з цього, то все інше просто не працює.
Так, амінь.
Отже, давайте прочитаємо в 5 розділі Євангелія від Марка історію про жінку, яка страждала на кровотечу. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей, торкнулася до його одягу, бо вона говорила:
Так. Так.
Ну ж бо.
«Якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю». І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби. Вона не відчула спочатку, а потім повірила в це.
Отак.
Так.
Так у вас нічого не вийде.
Ні-ні-ні.
Вам слід вірити в це ще до того, як ви відчуєте це, і ви побачите це.
Так.
Це те саме, що підійти до печі і сказати: «Дай мені трохи тепла, і тоді я підкину тобі дров». Так це не спрацює. Це йде врозріз з тими законами, які керують тим, як влаштована ця піч.
Це чудово.
Отже, є декілька речей, які нам потрібно розглянути. В ту ж мить Ісус, відчувши сам собі, що вийшла з нього сила, в моєму посиланні написано «дюнаміс», звернувся до народу і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?» Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе і говориш, хто торкнувся до мене?» Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним на коліна і розповіла йому всю правду.
Так.
Він же сказав їй: «Донько, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї». Отже, зачекайте хвилинку. Ми знаємо, що це була його сила, але він сказав, що це її віра зробила це.
Не його віра, а її.
Її. Він навіть не знав, що вона була там.
Її віра.
Отже, віра Яїра змусила Ісуса йти до його дому, а віра тої жінки зупинила його прямо посеред дороги. Та жінка хотіла прийти туди, торкнутися його одягу, зцілитися і тихенько піти звідти.
Так. Тихенько піти зі своїм зціленням.
Але тихенько зробити це не вдалося.
Ісус хотів, щоб вона засвідчила.
Ісус чудово знав, що та сила вийшла з нього. Тому Він чудово знав, що вона ввійшла в неї. І це одне з того, що вам потрібно побачити щодо основ віри.
Так.
Отже, базові принципи віри. Номер 1. Вірити в своєму серці і говорити це своїми устами. І наступне – це відповідні дії.
Так.
Ви вірите в це, ви говорите це, і потім ви чините на підставі цього.
Так.
Вона могла б і надалі сидіти в своєму маленькому помешканні. Сидіти і говорити: я знаю, якщо я торкнусь його одягу, я знаю. Але подивіться на мене. У мене зараз кровотеча. Тому я не можу піти туди. Адже за ним стоїть людина, яка може побити мене камінням. Яїр, начальник синагоги. Мені, згідно закону, заборонено бути там з кровотечею. Я не можу це зробити.
Так.
Я просто не можу це зробити. Тобто вона би вірила в це в своєму серці, говорила це своїми устами і померла би прямо там, в тій кімнаті, без відповідних дій.
Так.
Навчаючи зараз про це, ви говорите про радикальну жінку. Це було протизаконно, у неї були серйозні виправдання, щоб не йти туди і
Так.
Так.
не отримати своє диво. Вони є і у вас.
Так.
Кажу вам, повірте мені, через гріх навколо нас царює хаос, і є люди, які використовують свій розум замість того, щоб користуватись своїм серцем. Ісус сказав, що саме серцем людина вірить.
Так.
Навколо нас люди користуються своїм розумом, вони намагаються відмовити нас від того, щоб бути радикальними, але якщо ви хочете отримати диво, вам доведеться бути радикальним християнином.
Так. Так.
Радикальні християни чинять на підставі цього.
Слово Боже говорить, що без віри догодити Богові неможливо, і якщо ви не чините на підставі своєї віри, то без дії у вашої віри нема сили, бо те, у що ви вірите, не має жодної сили і не принесе вам жодної
Так.
Так.
користі, поки ви не будете чинити на підставі цього. А якщо ви будете чинити на підставі цього, все буде гаразд. Люди казатимуть, ви божевільні, але ваш розум сьогодні оновлюється, ви як ніколи далекі від божевілля. Слово Боже говорить, якщо ви шануєте Господа, Він дасть вам бажання вашого серця. Те, що ви бажаєте, Бог хоче дати це вам.
Дати це вам.
Просто вірте йому. Ось що для цього вимагається. Він навчає вас тому, як це робити.
І говорити.
І ви ніколи не здаєтесь.
Ви ніколи не здаєтесь.
Ніколи не здаєтесь.
Ви ніколи не припиняєте говорити це.
Ні.
Ні.
Ви ніколи не припиняєте вірити в це.
Так.
Ви ніколи не припиняєте сіяти це і читати це в Слові Божому щодня.
Навіть якщо це займає певний час, це нормально.
Так, мені байдуже, навіть якщо це займе вічність.
Амінь.
Я не відступатиму, бо так сказав Ісус. Навіть якщо я помру, так і не побачивши, як це сповнюється, мені байдуже, Він це сказав, і я не
Амінь.
Амінь. Амінь.
відступатиму від цього.
Амінь.
Алілуя! Бо Він це сказав. Якщо ви готові стояти вічно, то вам не доведеться стояти занадто довго.
Так, це чудово.
Амінь. Слава Богу. Отже, подумайте про це. Та жінка вірила в це, вона говорила це, і в цьому вірші використовується конкретне грецьке слово, яке вказує на те, що вона продовжувала це говорити.
Так.
Лего. Грецьке слово «лего». Вона просто говорила і говорила це. Вона збудовувала собі віру.
Так.
Отже, вона почула про Ісуса, і ми знаємо, що вона почула.
О, так.
Так, так.
Вона почула Слово Боже, бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І наступне, що нам потрібно
Так,
Так, так.
збагнути, це те, що
так.
Так.
віра не працює в серці, наповненому непрощенням. Ми говорили про це
О, так.
Так.
вчора. Правильно?
Це чудово.
Тому ми знаємо, що вона пробачила тих лікарів.
Це приголомшливо. Так.
Вона мусила це зробити. Вона мусила це зробити. Пробачити всіх тих лікарів. Чи говорила вона: знаєте, я витратила на цих дурнів все своє майно. Я була забезпеченою жінкою, але подивіться, що вони зробили з моїм тілом.
Так. Так.
Ні. Вона говорила, якщо я торкнусь до краю одягу його, то буду зроблена цілісною. І цілісність також має на
Так.
Так.
увазі, що вона повернула свої гроші та майно. Бо дьявол вкрав їх через ту хворобу, яка була в неї 12
Так.
О, Боже мій.
років. Амінь. Вона все повернула, слава Богу.
Вона все повернула. Більше жодних проблем, якщо я знаю Бога.
Так.
О, так.
Безумовно, так. Амінь.
Повне відновлення.
Отже, ви вірите в своєму серці і говорите це своїми устами. Потім вам слід пробачити. Якщо ви не робитимете це, то про все інше можете забути. І ми говорили про це перед початком передачі.
Так.
Ви можете прощати і робити це просто тому, що ви є воїном в армії Господа. І наш головнокомандувач наказав нам прощати. Тому ми просто маємо прощати. Це те, що нам слід виконувати. Але також Це так важливо – молитися за цих людей. Ви починаєте молитися за них, бо
У цьому таємниця.
Так.
написано: моліться за тих, хто ображає вас та переслідує вас.
У цьому таємниця, так.
І ви молитесь: о Боже, Господи, допоможи їм в ім'я Ісуса.
Так.
Я прошу за них, я молюсь за
Так.
Так.
них. І потім ви починаєте молитися за них в дусі. Ну, я не молюся іншими мовами. Ви самі в цьому винні, кажу вам. Ви самі в цьому винні.
Ви не можете цього відкидати.
Це не Божа провина.
Так.
Бог в цьому не винен. Адже Ісус сказав, значно більше Отець Небесний дасть Духа
Так.
Амінь.
Святого тим, хто просить у нього.
Амінь.
Тому просіть у нього і чиніть на підставі цього. Задіюйте ті самі закони віри. Ну, я просто не відчуваю, що мені слід це робити. А як ви маєте це відчувати? Якщо ви ніколи цього не приймали, звідки ви знаєте, як ви маєте це відчувати? Тому просто замовкніть і будьте слухняні Богу.
Це для мене.
Амінь.
Амінь.
Скажіть, слава Богу, це для мене.
Так.
І я приймаю це сьогодні.
Амінь. Амінь.
Так.
Слава Богу, я просто вірю,
Так.
Правильно.
що отримав хрещення Духом Святим.
Алілуя.
Прямо зараз. І я просто вірю, що я можу робити те, що сказав Ісус. І я прошу. Це те, що роблять маленькі діти. Зробіть це. І ви почнете говорити.
Амінь.
Багато, багато років тому ми з Глорією сиділи за столом, за нашим маленьким кухонним столом, і спілкувалися з однією молодою жінкою. Я тоді ще не знав, як правильно консультувати. Ми з Глорією просто допомагали їй. І вона сказала, я так хочу це отримати. Тож ми сиділи там і молилися, і я сказав, все, достатньо, алілуя, алілуя. Я сказав, гаразд, достатньо. О, ні, брате Коупленд. Вона говорила, і вона сказала, я не розумію, чому я не отримую. Я запитав, що означає халіка-лука? Вона відповіла, що? Я запитав, що означає халіка-лука? Я не знаю. Я сказав, але це те, що ви говорили. Ні, я говорила алілуя. Я сказав, ні, ви говорили халіка-лука.
Це чудово.
Це так і залишилось в нашій сім'ї, ми і досі згадуємо халіка-лука. І потім вона просто не могла зупинитися, бо це було в ній весь час.
Так.
Ісус каже, я хочу, щоб ви це мали набагато більше, ніж ви цього хочете. Але, Майлоне, я кажу про те, що для
Так, так.
Так, так.
цього потрібна віра.
Так, але я не знаю як.
Відкрийте свої уста і просто...
Відкривайте свої уста.
Ви як маленька дитина.
Якось Господь запитав мене, що ти робитимеш з приводу того і того?
Так.
Я відповів, я нічого не планую з цього приводу. Він запитав, чому? Я відповів, бо я боюсь помилитись. Тоді він сказав, знаючи тебе, Кеннете, ти, ймовірно, помилишся.
Нічого не
Але найбільшу
Так.
роблячи, так, так.
помилку ти здійснюєш зараз, не роблячи крок віри.
Так.
Він сказав, здійсни
Так, так. Алілуя.
Амінь.
помилку, і я можу її виправити. Слава Богу.
А, так.
Те саме, коли ми почали цю передачу. Це був повністю крок віри. Ми не знали, що ми робили.
Ми й досі не знаємо.
Ми й досі вчимося.
Ми лише зараз починаємо просуватись вперед.
Ми й досі вчимось.
Слава Богу. Дозвольте мені вам дещо нагадати. Давайте ще раз пройдемося по цьому. Віра не працює в серці, наповненому непрощенням.
Так.
Та жінка вірила в своєму серці, говорила це своїми устами, і вона продовжувала говорити це. Вона ще, будучи хворою, вчинила на підставі цього. Вона вийшла на вулицю. Потім вона розповіла про це. Вона розповіла про це.
Так.
Амінь.
Так, так,
Вона
Це
засвідчила.
засвідчила.
важливо. Важливо, важливо.
Амінь.
Так.
Він сказав, не соромтесь Євангелії. Ось що це таке. Це слова Ісуса, це слова Бога. Не соромтеся цього, це сила Божа. Не соромтесь Євангелії, бо це сила Божа на спасіння. І коли ви починаєте розповідати про це, як це зробила вона, це вивільняє силу Божу для всіх. Нам не потрібно стримувати силу Божу. Коли Бог робить для вас щось хороше, нам слід хотіти, щоб те саме мала наша сім'я, наші друзі, ті, з ким ми навчаємось, працюємо, всі інші.
Так, так.
Я старомодна людина. Я був хіппі. Ми ділились тим, що мали. Коли у нас було щось хороше, ми хотіли, щоб це отримали і наші друзі.
Так.
І тепер, коли ми отримали Духа Святого,
Так.
Так.
Слово живого Бога, і небеса мають мову.
Так, так.
Часто люди не розуміють, чому Бог надихає вас приймати Духа Святого і отримувати молитовну мову. Молитись іншими мовами. Слово Боже говорить, що ви можете попросити Бога, і Він дасть вам тлумачення.
Так.
Після того, як Він дасть вам висловлювання цією мовою, потім Він пояснить вам, про що ви молились. І коли ви починаєте молитись таким чином, ви маєте розуміння.
Так, амінь.
Так.
Ви у згоді з Богом.
Так, з Богом.
І ця молитва, ви не просто сподіваєтесь на те, що, можливо, вона станеться, жоден демон на землі не може завадити цьому статися. І це те, що відбувається, коли ви отримуєте Духа Святого. Він показує вам те, що прийде.
Так, амінь.
І тоді вам легко робити те, що ви раніше ніколи навіть не намагались робити, коли ви знаєте, що у цьому приймає участь Бог.
Амінь.
Амінь.
Та жінка, вона зробила цей крок віри в напрямку до Ісуса. Вона жила в тому місті, де жив Ісус, в Капернаумі.
Так.
Ісус переїхав туди з Назарету, і Він перевіз до Капернауму все своє служіння.
Так. Так.
І вона перебувала в ізоляції. Якщо ви трохи над цим поміркуєте, ймовірно, вона була схожа на кістки, обтянуті шкірою. Вона була просто хворою жінкою, суцільною картиною недугів та хвороб.
Цієї хвороби, яка просто вбивала її, вбивала її, але вона продовжувала слухати.
Так.
Вона слухала. І замість того, щоб відкинути це, вона просто продовжувала слухати це.
Так.
Вона слухала це і говорила це. Ми маємо Слово Боже. Слава Богу. Ми можемо знайти.
Дякуємо тобі, Ісус.
Бачите всі ці закладки в моїй Біблії?
Так, так.
О, так, так.
Це місця Писання про зцілення. Ви можете просто звертатися до них і живитися словами зцілення, живитися ними і говорити «Слава Богу, так!» Без сумніву. Ісус взяв на себе мої недуги і поніс мої хвороби.
Дякую тобі,
Алілуя.
Алілуя!
Ісус.
Дякую тобі, Ісусе! Ми робимо те, що є правильним в Твоїх очах. Ми ходимо в Твоїх заповідях і виконуємо Твої настанови, і Ти відвертаєш від нас хвороби.
Так. Так.
Ти зробиш число наших днів повним. І нехай це виходить з ваших уст. Просто читайте, дивіться і говоріть, говоріть, говоріть.
Так, амінь.
Замість того, щоб казати, я не знаю, що робити, мені так боляче. Я кажу вам, що вам слід робити. Прямо посеред цього болю. Я проходив таке.
Так.
Я знаю, про що я кажу. Ви починаєте прославляти Бога.
Так, амінь.
Ви починаєте сміятися.
Так.
Просто починайте сміятися. Я був в церкві Кейта Батлера в Детройті.
Детройті.
І один нейрохірург, він виріс в тій церкві. Він ходить туди з 8 років, і, звісно ж, він знає слово віри.
Звичайно.
І на одному із зібрань він виступав саме переді мною. Це було кілька років тому. І зараз він є головним лікарем в одній із провідних лікарень. Він сказав: ми науково довели, що тіло і розум не можуть відрізнити вдаваний сміх від справжнього сміху. В нас є пацієнти, які переживають дуже сильний біль. І на спеціальних заняттях зі сміху ми навчаємо їх сміятися. Вони починають з того, що просто
Це заразно.
вони відчувають сильний біль. І що більше ви смієтеся, в вашому мозку починають вироблятися ендорфіни.
Вони виробляються, так, так.
Ви починаєте прославляти Бога, і біль вщухає.
Дякуємо тобі, Господь.
В моїй спині розірвався диск, і я хочу, щоб ви знали, мені було дуже боляче.
Я пам'ятаю це.
Я вийшов на задній двір нашого будинку, сів у крісло, а одну мою ногу поклав на стілець. В мене було дві грілки, які я вімкнув на максимум, щоб біль від тих грілок був сильніший за ту біль в нозі.
Так, так.
І я почав вигукувати «Слава Ісусу! Слава Богу! Алілуя!»
Так.
Я вигукував це так голосно, як тільки міг. Я вигукував так голосно, як тільки міг.
Вигукували жертву хвали.
Так, амінь.
Слава, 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 слава Богу! І я почав робити те, про що тоді говорив Кейт Мур. Я сказав: «Боже, алілуя! Болить лише одна нога, а з цією ногою все гаразд, мої руки не болять, моя друга нога не болить. Слава Богу, алілуя!» І я почав вигукувати і радіти, і біль почав вщухати.
Так.
Я зупинився, і він знову повертався. Тож я просто сидів там і вигукував, радів, вигукував, кричав, і продовжував це робити. Кажу вам, це духовні закони.
Ну, не бачу нічого смішного. Смійтеся вірою, слава Богу. Ви можете засинати вірою. Я засинав таким чином, відчуваючи
Амінь.
Так.
біль.
Амінь.
Засинав на підставі місць Писання.
Так.
Даремно ви рано прокидаєтесь, допізно засиджуєтесь, їсте хліб смутку, а улюбленому своєму він дає сон. Тому щовечора засинайте на підставі цього місця Писання.
Дякуємо тобі, Господь.
Алілуя!
Спіть солодко.
Алілуя.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, брате Коупленде. Це було так сильно, це просто змінює життя. Можливо, хтось з вас прямо зараз зіткнувся з ситуацією життя та смерті. І якщо ви ухопитесь за ці принципи віри, ви не помрете, і ви будете жити і звіщати доброту Божу на землі живих.
Так. Так.
Ми є свідоцтвами того, що Слово Боже діє. Ми закликаємо вас перебувати у Слові Божому, бо так ви будете залишатись на дорозі до свободи, де Ісус
Так. На дорозі до свободи, де Ісус
Ісус
є
є Господь.
є Господь.
Господь.
Брат Коупленд, Майлон і Крісті Лефевр показували нам, як розуміння основ віри життєво необхідне для кожного віруючого. Немає значення ваш вік, ваше походження. Віра – це перемога. І оскільки ми віруючі, нам слід ходити вірою, чинити на підставі віри і виховувати наших дітей у сім'ї віри. Тому я закликаю вас, переглядайте ці передачі. Якщо ви раніше їх вже дивились, повертайтесь до них знову. Ви можете робити це абсолютно безкоштовно на нашому сайті kcm.org.ua. Ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання, і ми віримо, що вони та інші наші матеріали допомагатимуть вам розкривати план Божий для вашого життя і бачити, як Він хоче принести вам своє благословення. Всі наші безкоштовні матеріали також досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
Також я нагадую вам, що всі безкоштовні тези передач «Переможний голос віруючого» ви можете завантажити з нашого сайту у розділі «Медіа». Всі ці матеріали призначені для вас. Читайте журнал «Переможний голос віруючого», досліджуйте, надсилайте нам свої молитовні прохання, якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві. Приєднуйтесь до нас на Фейсбуці і підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Всі ці платформи існують лише з однією метою – приносити у ваше життя Слово Боже. Кеннет і Глорія зацікавлені в тому, щоб ви зростали духовно і отримували перемоги у кожній сфері свого життя. Тому залишайтесь під'єднаними до того, що Господь робить через це служіння. І я знаю, що ви будете благословенні. Приєднуйтесь до нас завтра. Не пропустіть цю передачу, коли брат Коупленд і Лефеври знову будуть говорити про життя вірою. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І ніколи не забувайте, що Ісус є Господь.
Дітей постійно бомбардують різні думки цього світу. Але діти, які навчені своїми батьками з раннього віку, знають і вірять Слову Божому і будуть триматися цього вчення все своє життя. Використовуйте тези передач «Переможний голос віруючого», щоб навчати своїх дітей Слову Божому. Безкоштовно завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua і досліджуйте їх разом зі своєю сім'єю. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.